Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, що забезпечує ідеальний баланс між елегантним мінімалістичним дизайном та надійним захистом Deexe Matte Skin. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Edge. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол виконаний у двокомпонентній структурі, поєднуючи міцний полікарбонат та еластичний термополіуретан. Цей гібридний склад забезпечує оптимальний захист, ефективно пом'якшуючи удари та запобігаючи пошкодженням при падіннях. Головна естетична та ергономічна перевага – це матова жорстка фактура зовнішнього покриття. Вона дуже приємна на дотик, забезпечує надійний нековський хват і, що важливо, не зберігає на собі відбитки пальців, завдяки чому ваш чохол завжди виглядатиме бездоганно. Чохол щільно облягає корпус, має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а клавіші гучності та блокування захищені чутливими дублікаторами, які забезпечують легке натискання та захист від зносу. Звісно, не забули й про захист найвразливіших елементів. Підняті краї чохла виступають над площиною екрана та навколо блоку камер, утворюючи захисні бортики, які оберігають скло від подряпин при контакті з пласкими поверхнями. Замовляйте Deexe Matte Skin в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.